I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no
Друзі, отака поляна, отакий майданчик в парку Перемоги. Це на лівому березі, Деснянський район, біля метро Дарниця. Така стандартна, стандартний майданчик. У дві тисячі дев'ятнадцятому році він був зданий, повнорозмірний, розмітка хороша. Поруч тут така спортзона, поруч тут волейбольна слеш тенісний корт. Трішечки далі там воркаут невеличкий. Дуже популярне місце на лівому березі. А, в принципі, вже регулярно збираються тут чотири-п'ять команд кожного дня. Єдине, що формат тут три на три полюбляють. Так склалося, що три на три тут грають. Дуже рідко один, ой, п'ять на п'ять. Так що можна сказати, якщо ви живете на лівому березі або вам зручно сюди приїжджати, кожного дня тут збираються. Є окрема група, буде в описі, в опису до відео окрема група, де можна прослідкувати, хто збирається, а, хто грає. Тут така демократична, дуже а, демократична публіка. Тобто у нас є... О, красавчик, Бодя! А, тобто у нас є і молоді гравці, і ветерани. Тобто тут немає такого вікового обмеження або по силі. От, наприклад, на цьому майданчику зараз грають а, гравці, зараз кидав Вєталь, який грав за Мар'ян в битві титанів. От, е, сіро в зелених шортах це Олександр, який грав а, в А Б Л в Сільвер дивізіоні. Тобто іноді приходять гравці навіть вищої ліги. Тобто такий прикольний майданчик. І саме головне, що тут є велика текучка гравців. Тобто постійно нові обличчя, молоді гравці, і це дуже радує. Заходьте, завітайте і переконайтесь самостійно. Друзі, ми е, знаходимося на майданчику в парку Перемоги. У нас представники, е, так же, так би мовити, ті, хто більше всього ходить, ті, хто починав. Це все. Марк, давай, доєднуйся, доєднуйся.
Марк Цукерберг здесь.
Да.
Да. С братом.
Е, Христина, яка, в принципі, займається організацією постійно. Сьогодні вона в цивільному, а взагалі вона завжди спортивна, завжди збирає людей. І молоді хлопці Андрій і Іван.
Яких я вже постійно бачу, ну тобто вони тут постійно бігають. Розкажіть, будь ласка, що, що, на, наскільки, наскільки ви бачите, що ця поляна, цей майданчик центровий в районі, чи ні? Ви бачите тут гравців з інших районів? Як це відбувається?
Дуже, дуже класна поляна. Дуже, да.
Дуже багато тут бачу різних людей, які з різних районів, команд.
Дуже, да.
Навіть з А Б Л приходять грати.
Багато класних.
Чи можна сказати, що на лівому березі це центрова поляна, чи на Дарницькому районі, чи як?
Багато класних ребят.
На яких ви ще граєте?
Ні, мені кажеться, що сама центрова — це на Київській Русі на Позняка.
Ну, цікаво, я там не був.
Там е, поляна, там взагалі кожен день, там всі є. Але тут також дуже багато людей та дуже багато цікавих людей, які вміють грати, з якими дуже цікаво грати, та я тут дуже часто та проводжу тут свій час та тренуюсь.
Христина, що ти скажеш?
Чудово. Ну, я так вважаю, що для більшості з нас це як місце сили таке. Знаєш, хтось тут починав, хтось тут почав розвиватися а, для подальшого свого розвитку. Приходять професійні гравці до нас, чим ми дуже пишаємось. Організовуємо турніри дуже демократичні, бліц-турніри, тобто збираємо чотири-п'ять команд день в день і проводимо зразу турнірчик такий, що надає змогу всім зіграти з усіма, пограти з професійними гравцями, з гравцями з хорошим чудовим досвідом і, в принципі, розвиватися далі.
От скажи, будь ласка, сьогодні був такий невеличкий турнірчик. На хаби зіграли, було п'ять команд, і на хаби зайняли друге місце, але це в рамках підготовки до сили вулиць. Ваші особисті враження. От Ваня, я знаю, грав в силі, в силі вулиць. А ви на наступний турнір плануєте заявлятися?
Так, плануємо. На будь-який турнір я б з'явився та пограв.
Хорош. Христина, жіноча команда буде?
Ну, я думаю, треба збиратись.
Треба сказати, от сьогодні приходила дівчина якась, до речі, вона ще тут чи вже пішла?
Так, так, Аня, да, ще тут.
Ти зберігай контакти обов'язково. Андрюха, а ти що знаєш про силу вулиці, чи плануєш приймати участь?
Добре.
Планую в турнірах приймати. З Ваньком. Ваньок.
Я понял.
Ну я
Ну, якщо Ваня не, не згодиться, то можна і окремо.
Так.
згоден, згоден.
Спасибо.
Все, дякую.
Дякую.
Тоді е, буде на YouTube каналі ще все це заміксовано. Будете всі ви бачити. Дякую.
Вам також.
Дякую за участь. Вітаємо Дениса Антонюка, одного з ініціаторів та учасників А Б Л та всякої двіжухи баскетбольної в Kyiv. Дуже його поважаємо всі. Розкажи нам, Ден, що це за турнір сьогодні відбувся і яка його мета?
Ну, е, дехто знає, дехто не знає, але А Б Л цієї весни провели турнір три на три. Сила вулиць називається. І ми плануємо продовжувати восени, продовжувати робити другий турнір. І ми вирішили трішечки, щоб познайомити людей З нами, з організаторами, з командами. Ми вирішили таку штучку придумали, що от є команда «Нахаби», яка приймала участь в першому турнірі «Сили вулиць». Ми трішечки змінили склад, але будемо робити такі виїзні тури. Тобто, наприклад, сьогодні ми зробили мікротурнірчик. Він не прив'язаний до Сили вулиць, це просто внутрішній такий мікротурнірчик, щоб просто можна було пограти з місцевими хлопцями, познайомитися, відчути, відчути оцей дух змагань. І ми сьогодні зіграли, було п'ять команд, тобто судді не було, не було там якихось атрибутів турнірів, просто між собою зіграли, зафіксували результати. Ми опублікуємо результати ці, і ще буде відео, ми знімали відео. Тобто, скоріше за все, ви бачите це все в рамках одного великого відео. Але головна ідея така, що ми сьогодні зіграли в парку Перемоги з місцевими болерами, а в кожен наступний якби, тур ми будемо їздити на новий майданчик. Попередньо будемо домовлятися з організаторами, ну, або з людьми, які там на кожному майданчику є люди, які збирають навколо себе людей. Будемо їздити, намагатися збирати хоча б чотири команди, щоб такі мікротурнірчики проводити, знайомитися і, в принципі, таким чином запрошувати, можливо, чи, можливо, рекламувати основний турнір «Силу вулиць», який буде в жовтні двадцять п'ятого року. Подробиці завжди ви можете знайти в телеграмі А Б Л. Всі, всі посилання, якщо ви захочете знайти інформацію, будуть в описі до цього відео. А так, в принципі, да, це от така ідея. Ну, саме головне, що ми не просто їздимо, ми ще будемо знімати відео, монтувати. Тобто ви зможете побачити, що відбувається на інших, на інших майданчиках міста. Тобто, хто в Kyiv грає, да, де грає. Тобто будемо таким чином ще знайомити всіх а, з різними майданчиками Kyiv. Щось таке.
А скажи, будь ласка, е, як це може бути цікаво для молоді, як сила вулиць може бути цікава для молоді? Чим?
Ну, є така невеличка проблема, те, що в п'ять на п'ять в А Б Л грають е, дорослі команди. А, і проблема в тому, що щоб зібрати команду, щоб грати в турнірі п'ять на п'ять, це треба докласти багато зусиль. Ну, то це треба, потрібно вісім, може десять людей зібрати, щоб хоча вони трішечки тренувалися. Все-таки п'ять на п'ять вони, вони більш складна гра. А три на три більш легка гра, і для того, щоб зібрати команду, чотири людини. Причому постійно грають три людини, а четвертий в запасі. Тобто три на три ми організували для того, щоб легше було будь-якому, будь-якої людині. От, наприклад, у нас є такий хлопець Марк. Він постійно грає, тут приходить на майданчик, але він хоче змагатися. п'ять на п'ять для нього буде трішечки важковато. Типа п'ять на п'ять я ніколи не грав. три на три він постійно, постійно грає.
Так, ну це п'ять на п'ять це не вайб.
Да, це не вайб. А три на три можна.
Ну так, ну це інше, що такий прям трушний стрітбол.
Тобто, і ми хочемо створити умови, щоб, по-перше, Сила вулиць, чим він відрізняється від інших турнірів. До речі, Міша, підходь. Бо ми хотіли, ми хотіли з тобою побалакати.
Давай, давай.
Тобто Сила вулиць відрізняється від звичайних турнірів. От зараз е, проходять турніри, а вони одноденні або дводенні, вікенд. Пройшов турнір і закінчився. Ми хочемо зробити, щоб турнір тривав. І Сила вулиць тим і відрізняється, що вона триває місяць. Кожен вікенд або два місяці. Кожен вікенд проходить. І я сподіваюся, що, наприклад, Марк хоча б розгляне таку можливість, щоб або створити команду, або доєднатися до команди. Це, до речі, старожил майданчика на парку Перемоги Михайло. Хоча він виглядає молодим, але не вірте, він старше за мене.
Там вже депутат.
Коротше, ми хочемо створити умови, щоб більше молоді, більше людей, які просто грають на вулиці, залучалися до турнірів, в яких можна, в які легше грати. Ну, якась така ідея.
Так, ну це справді дуже круто, бо порог входу не досить невисокий, і ти справді, справді можеш зіграти.
Да, це правда, це правда. Саме, саме така задумка, що порог входу він повинен бути нижче, щоб просто взяв, приїхав, зіграв і отримав задоволення. От ми сьогодні зіграли, хоча нічого не було, не призів, нічого, але це настільки піднімає цікавість до гри, настільки підвищує адреналін, настільки підвищує емоції, що заради чого цього хочеться і займатися баскетболом, і ставати краще. Я зіграв там умовно на турнірчики, я розумію, що я вже не вивожу проти молодих і розумію, що мені потрібно більше тренуватися міжсезоння.
Міша, які твої враження?
Мені дуже сподобалось.
Хоча він все програв. <laughs> Правильно? Ні?
Да.
До речі, неочікувано. У них сильна команда була, щось у них там з хімією сталося.
Ні, ну але коли ми, Міша вийшов з команди, зразу ж була перша перемога, тому ну треба задуматися.
Перше і останнє.
Я більше не повернусь в цю команду, да?
Я більше не прийду на це поле.
Ну, головне, що у нас на майданчику завжди гарний такий настрій у людей.
Так, досить дружні тут відносини, і саме на турніри воно це відчувається, що це такий більш дружній турнір, і це не є щось таким прям надто серйозним, і це дуже круто.
Тор... Да, до... До речі, жодного технаря не було, жодного неспортивного не було.
Бо у нас судді не було.
<laughs>
Ну, головне, що всі потренували свої скіли, да?
Так.
Знають, в якому напрямку рухатись далі.
Отже, запрошуємо, е, слідкуйте за силою вулиць. Е, якщо буде можливість, приєднуйтесь.
Something don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror.